Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми знаходимося у Голинському Благовіщенському монастирі і всіх запрошуємо взяти участь у святковому богослужінні. Ось така краса сьогодні тут.
Туди в церкву.
І сюди, сюди, дивіться, от сюди йдете наверх і направо.
Преосвященнішого митрополита Йосафа, Івано-Франківського і Галицького, і владику Високопреосвященнішого митрополита Данила, за братів наших священників, священномонахів і за все в Христі.
Отці, урочиста частина на честь патріарха Володимира.
Милості,
Та інших чудотворців Печерських, і всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Отці.
Боже Святий, Кріпкий, Святий, Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи. На плечі Христи взяв за блуда і свой вознісся і собою ти привіси, завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Якщо хто хоче наслідувати мене, нехай зречеться себе, говорить Господь, і візьме хрест, іде за мною завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Серце чисте створить тобі Бог, і духа праведного обновить нутрі твоєму, завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Положив Господь на голову мені дорогоцінну, життя ти просив єси, і дасть тобі довготу днів, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Так нехай просвітиться світло Твоє перед людьми, і всі побачать діла Твої добрі, І прославлять Отця нашого, що є на небесах, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Ні, то владиця Андрій.
Мені всіляко добре.
Боже, милостивий будь мені грішному. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди і все наповнюєш, Скарбе добра, життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, спаси, Блаже, душі наші. Слава у вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Слава у вишніх.
Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Вчинив його маломальшим від ангелів, увінчав його славою і честю. Усе підкорив йому під ноги, коли ж усе підкорив під нього, то не лишив нічого, що було б йому не підкореним, та нині ще не бачимо, щоб йому все.
Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь.
Премудрість, стоймо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім.
Від Луки святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм ученикам: «Хто слухає вас, той мене слухає».
Свято-Успенської Києво-Печерської лаври і Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря священноархімандрита і високопреосвященнішого митрополита Галицького Андрія, і високопреосвященнішого митрополита Данилу, священноігумена Свято-Благовіщенського Голинського монастиря цього з братією у Христі, хай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
І владику нашого високопреосвященнішого
митрополита, і священноігумена святого монастиря цього з братією у Христі, і даруй їх святій Твоїй церкві, щоб були вони у мирі бережені, почесні, здорові, довговічні, і правдиво навчали слову Твоєї істини.
Пом'яни, Господи, Преосвященнішого кир Іоасафа, митрополита Івано-Франківського і Коломийського, і даруй його святій церкві, щоб він був в мирі бережений, почесний, здоровий, довговічний і правдиво навчав слово Твоєї істини.
Владику і отця нашого, Високопреосвященнішого Іоасафа, митрополита
Івано-Франківського, до трону Ісуса, до Бога летить, та серце Ісуса, як лілія квітне, молитву Марії Він благословить. Сплетімо Марії віночок із лілій, букет із квітів, кладімо до ніг, і ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. За блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокорну століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої Богородицю тя величає.
Бо зглянувся над смиренням раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди.
Чеснішу від херувимів і славнішу незрівнянно від серафим, без істлінія Бога Слова рождшую, сущую Богородицю тя величаєм.
Бо вчинив мені велич Всемогутній, і святе ім'я Його, і милість Його в роди родів на тих, що бояться Ми не зараз, вже концерт закінчується, а туди
чеснішу від херувимів і славнішу незрівнянно від серафим, без істлінія Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Сотворив державу кріпкістю Твоєю, розсіяв гордих у помислах сердець їхніх.
Чеснішу від херувимів і славнішу незрівнянно від серафим, без істлінія Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Змилосердив з престолів підніс смиренних, голодних наповнив благами, а тих, що голодніють, відпустив з нічим.
І славнішу незрівнянно від серафим, без істлінія Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.